А чому ми так постійно говоримо про НАТО і ЄС? Бо нам здається, чи реально, тут буває по-різному, є відчуття, що нам чогось недостатньо. Що якби в нас щось додаткове було, ну, було б краще. В першу чергу гарантії безпеки. І оця певна ілюзія, що якщо в нас щось це буде, нам буде краще, ми будемо впевненіші, ми і по-іншому будемо розмовляти, і щось за нас хтось буде робити. Це дитяча позиція. Можна її назвати інфантильною, можна її назвати підлітковою. Це умовно можна порівняти, що підлітки намагаються палити для того, щоб виглядати дорослими. У мене таке відчуття, що ніхто не помічав, що в компанії завжди є хтось один, хто тримається, а потім, мовно, всі вже кинули палити, їм вже це не цікаво, і хтось один останній на фіналі починає цю тенденцію. Це ми так зайдемо або вийдемо з НАТО. Воно розвалиться швидше, ніж ми туди дійдемо. Це вже буде не круто, не модно і не актуально. А ми все туди рухаємося. Що виглядає дорослою позицією?
У справжнього самурая нема мети, є тільки шлях.
Ну, шлях, тільки шлях, ми розуміємо. Але питання в іншому. Коли ми, як країна, усвідомимо власну силу, власну потужність, власну роль, власну відповідальність в першу чергу за себе. Бо ми постійно, ось ми вас захищаємо, та ми себе захищаємо в першу чергу. Ми постійно, коли доносимо позицію, ми наче показуємо, що це ми комусь потрібні. Ми маємо бути потрібні собі. Це позиція дорослої людини. І це відмінна позиція підлітка від дорослого. Кількість відповідальності, які ти готовий брати, в першу чергу за себе, а потім вже за інших. І тоді будуть і союзи, і сильні позиції, бо ми потім постійно бігаємо, захистіть нас, захистіть нас, захистіть нас, захистіть нас. А ми потім, якщо подивитися реально, скільки зроблено, і все одно ми ж постійно шукаємо від цієї умовної безвиході альтернативні шляхи. Якби Європі казали, що в них буде напрацьовано і механізм Рамштайну, і багато інших, їм це здавалося взагалі, що не актуально, вони не могли тримати постійно руку на пульсі. Вони провтикали, вибачте, велику кількість загроз локальних, на які вони мали б зреагувати, і придушити умовно цю гідру ще в зав'язі. Але вони чекали, спостерігали, це не наша війна, ми тут ні при чому, там не наша загроза, ми ще почекаємо. Не будемо дьоргати тігра за уси. Ну не дьоргайте. Бо він вже так близько, що може вже не тільки ногу руку відкусити, а й голову.